Всім привіт! Не можу сказати вам доброго ранку побажати, тому що ранок у нас сьогодні дуже недобрий. Сьогодні були прильоти прямо в центр Києва. Сильні прильоти. От, було дуже тут у нас чутно, було дуже. Ми повскакували, я ж на роботу сьогодні не пішла. Мені, мені завтра на роботу, але вже написала мені, мені співробітниця, начальниця мені написала, що завтра ми на роботу не виходимо, бо я теж працюю практично в центрі Києва. От, е- далі там я не знаю, як буду писати, як виходимо в середу, не знаю. Але завтра, завтра я вдома. От. Ну що, поки що була повітряна тривога, ще вона, вона десь почалася в, десь біля семи, семи ранку, але зараз вже десь дванадцять і ще вона не закінчилася. Дуже багато прильотів не тільки в Києві, а масово дуже по всій Україні. Ну, що я можу сказати? Країна терорист, терорист, і голова її терорист головний. Що? По мирним, по мирним людям, розумієте? Люди йшли на роботу, їхали в машинах, позгорали там в машинах. Просто, ну, це в когось в голові може вклад, вкластися. В мене от досі вже скільки вже триває ця війна, я все думаю, ну що в голові може бути в людей, в цієї людини, головної людини, да? І в людей, які живуть в цій країні. Ну що, що в них в головах, правда? Я не знаю. Це якісь нелюди. Нелюди. Ну, я думаю, що вважаю, що все ж таки якась кара буде за це все. Звісно, буде. Бо це війна, на мій погляд, добра зі злом, розумієте? Зараз це дуже, дуже воно показово, і це дуже видно, і це дуже все відчувається. І я вважаю, що скоро буде кінець. Ми наближаємося. Не в, не в тому плані, що кінець, що... а в тому плані, що буде там кінець. Цій країні і цьому їхньому вождю буде кінець. Мені так здається. Ну, я ж, я ж не цей, не астролог, не <laughs> ніхто. Але мені снився колись сон, вже, мабуть, два місяці тому. Такий дуже для мене показовий сон. Іноді мені сняться, знаєте, такі сни, віщі, ну, я б назвала їх віщими.
І перед війною мені, мені снився такий віщий, зовсім віщий сон. Просто мені снилося, наснилося, як почалася війна. Я бігла, і, і я бачила, як летіли сам, ці самольоти летіли по небу. Ну, тобто був такий в мене сон. От. І був в мене два місяці тому сон, тому я вважаю, що скоро це закінчиться. От. А ці люди, які там живуть, і які мовчать, і які підтримують це, ну, я їх не можу назвати людьми. От. Тому я думаю, що все буде Україна, ми переможемо. Ну, так має бути, так буде. От. Бо таку країну зламати неможливо. Можна покалічити, повбивати людей, але зламати неможливо. М-м. Такий сильний дух підіймається. Ну, от я жінка, да, я зовсім <laughs> ніяка не військова, знаєте, такого, в мене нема такої паніки якогось, і я не збираюсь бігти. От як буде, так буде. Ми з мамою так вирішили, ми не, моїй мамі сімдесят дев'ять років. От, ми навіть не біжимо ні в які, ні в метро ми не біжимо, тому що мама дуже себе погано почувається, і вона там не зможе бути в цьому метро, тому що там і, і дихати нема чим, там багато людей сидить, не треба десь сидіти там. Ну, це треба бути здоровій людині, молодій. Молоді хай туди спасаються, їм ще жити і жити, хай вони, звісно, бігуть там, сидять в метро з дітками, звісно, там, своїми тваринками. Це да, їх треба спасати. А нам що вже спасатися? Ми вже будемо в своїй хаті. І якщо загинемо, то загинемо тут в своїй хаті. Так ми вирішили вже з мамою. От. Тому якось так. Ну, поки що ми живі. <laughs> Поки що я жива, буду вам знімати, що там буде в нас далі. І ще добре, ще, знаєте, що вчора ще думала, в мене ж сьогодні я на роботу не йду, думала ще залишитись на дачі. Думала не їхати. Така мисль, знаєте, мількнула така думка. Ой, може залишитись ще, так, так щось втомилася вчора. Поки ж це все зібрати і все. От, але все ж таки поїхали. І добре, що поїхали, бо ну, я ж переживаю за маму, що вона ж тут одна. Я представляю, що було би, коли б я там залишилася, вона б тут залишилась. І ми б зараз там, не знаю, перекрита, може, дорога, може, ми не змогли б вже дістатися Києва, розумієте? Тобто, от, так все склалося чудово, що ми разом. От. Це найголовніше, що ми з мамою зараз разом.
Тому ось якось так. Але, знаєте, сьогодні це вже вибухи пролунали. Боже, так було. Я говорю, мама, вставай, що ти лежиш в ночній сорочці. Я говорю, зараз вдолбане і будемо з тобою тут голі лежати. <laughs> Ну це вже, знаєте, сміх скрізь сльози, правда. І я ще, знаєте, ми ще привезли консервацію, все вчора, все, все потягали сюди. Ну, я ж без ліфта, ми на четвертий поверх. А картоплю ми в підвалі в нашому там залишили, два мішочка. І я сьогодні <laughs> ще тягнула, взяла свою тележечку і на колесі, в мене там такі колесики, і так підіймала. Один мішочок підняла, і, та, і, ну, думаю, ну, мало ли що, да, будемо, якщо не буде магазини працювати, якщо хліба не буде, щось, будемо свою картоплю їсти і будемо е, консервацію свою їсти, якось виживемо. З голоду не помремо. От. Тому, бачите, як все-таки дачка виручає нас. От, є своя їжа в нас. От. Так що таке. Отакі в нас справи. От. Ну нічого, що ж, будемо жити. Будемо жити, виживати. Комусь повезе, хтось виживе, хтось загине. От. Так що таке. А ще в нас зранку вдруг не стало води. Ми вже думали, може, десь влучили там в ТЕЦ чи куди. От, але дали воду. От. Заряджаємо телефони, щоб бути на зв'язку. Все може бути. Все може бути. Ну, ми готові до всього. От, тому, тому якось так. Бачите, яке? А небо, Боже, Боже. Жити і радіти, і гуляти. А оце таке. Отаке падлюка на нас напала. Ну, нічого. Він буде горіти в аду. Ну, всі ці люди, які там проживають, які це підтримують, ну це вони теж винні в цьому. Теж винні. Це співучасники. Я так вважаю, і буде їм кара. Буде. Але я все рівно всім бажаю добра. І всім бажаю мирного неба над головою. Щоб ніхто ніколи в своєму житті, хто цього не бачив, щоб ніколи в житті цього не побачив і не почув цих вибухів. От. Тому все. Всім пока.